Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І наша сьогоднішня трансляція буде складатися із трьох частин. Значить, в першій частині будемо дивитися, ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Наталію Королевську. То це буде в першій частині. У другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Григорія Суркіса на сайті Миротворець. Ну а наприкінці ми з вами спробуємо зробити висновки.
Є два види шкідливих в Україні політиків. Це відверті колаборанти і зрадники.
Це справжній фашизм. І ми бачимо, що цей фашизм Зеленського сьогодні вийшов на наші вулиці.
Та популісти, що переслідують власні інтереси збагачення, маніпулюючи і підмінюючи питання. Тому що на кожному слові можна буде скрутити кисет. Так, існує ще окремий третій підвид корисливих ідіотів, але про них у цьому випуску ми згадувати не будемо. Сьогодні ми поговоримо про яскравий приклад так званих старих чиновників, які фактично просиділи у Верховній Раді десятиліттями, нічого корисного загалом не зробили, відстоювали лише власні інтереси та періодично прикривались популізмом про збагачення населення. Так, ще буквально 10 років назад справді можна було побачити картинку, коли хтось з депутатів розповідав про соціальну рівність, а паралельно виходили сюжети, як він живе у маєтку розміром з Тернопільську область. І що найсмішніше, чи найцінніше, це ніяким чином не впливало на його чи її рейтинги, а довірливі виборці вкотре віддавали голоси за умовну пачку гречки. Станом на сьогодні багато чого змінилося, і загальне зацікавлення політикою українців значно зросло, тому що не без допомоги наших старих фахівців. А от героїня випуску якраз навпаки успішно переїхала на болота і повністю пропала з медіапростору, чекаючи слушного моменту, щоб знову вилізти на телеекран. А от як вона потрапила туди вперше та як взагалі прийшла до Верховної Ради України, сьогодні ми з вами всі дізнаємось. Отож, зустрічайте палка любителька цуцячих та цуценячих кормів, єдина жінка з Верховної Ради, в якої є мрія, поборниця соціальної рівності, коли вона найрівніша, та цього разу екс-депутатка і Втікачка до Московії Наталія Королевська. А перед тим, як поринути в історію знову, куди теж ненароком потрапив Андрій Шевченко, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть в коментарях, кого з відомих політиків та громадських діячів ви би хотіли бачити у наступних наших випусках. Повірте, так справді легше обирати, а ви, як наша постійна аудиторія, гарно тримаєте руку на пульсі. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. А ми поїхали! Наталія Юрівна Королевська народилася 18 травня 1975 року в місті Хрустальний Луганської області в родині шахтаря та вчительки. Наталя не єдина дитина в сім'ї. У неї є старший брат, з якого в майбутньому вона працюватиме на першій роботі і почне будувати власну кар'єру. Про дитинство майбутньої депутатки відомо небагато, та й, напевно, її містечко в ті роки не було надто регіону. Та містечко цікаве вже у 1992 році, коли дівчині лише стукнуло 18 років, вона почала працювати менеджером компанії «Епко», що спеціалізувалася на торгівлі металобрухтом. Власником цієї компанії був якраз її брат, але через рік, у 1993-му, Наталію призначають фінансовим директором підприємства. Всі стаючи 19 років фінансовим директором. Стандартна історія, сто раз таки бачив. І як би там не було, 1993-го до 2004 року Королевська працювала на даній посаді, зарекомендувавши себе як амбітну та досить цілеспрямовану жінку. Та принаймні так пише про неї автобіографія. А от що відбувалося насправді, достеменно невідомо. Так, що вже в ті роки брат Королевської перебрався до Москви і з часом став заступником керівника департаменту містобудування столиці окупантів. Та сестру вдалося керувати власним створений бізнес. До початку нульових Королевська позиціонувала себе як така собі луганська бізнес-вумен, володіла декількома торговими марками та 2000 року купила у приватну власність Луганськ холод. Сама Королевська тоді заявляла, що морозива не любить, а завод придбала виключно через прив'язаність до регіону. Хоча за деякими даними якраз в той час вона мешкала безпосередньо в Москві. Як би там не було, того 2000 року розпочинається її політична кар'єра. І Королевська стає депутатом Луганської облради, паралельно будуючи свою імперію, все більше зав'язану на Росію. Ну, і перевірки морозива надихнули Росію, а от торгівля металобрухтом йшла досить успішно, щорічно збагачуючи вже чинну депутатку місцевого рівня. У 2004 року під час подій Помаранчевої революції Королевська відкрито підтримала Віктора Януковича. А далі відбувся досить показовий момент, який ілюструватиме всю політичну кар'єру героїні сьогоднішнього випуску. За 2004-го після перемоги протестувальників Наталія Королевська приєднується до групи Юлії Тимошенко та всіляко допомагає їй у просуванні власної політичної сили, яка з часом вступить в опозицію до команди Ющенка. Будучи 59-ю у виборчому списку, Наталія Королевська проходить до Верховної Ради України та в 2006 році вперше стає народним депутатом. Вона навіть морозиво в честь випустила під Назвою Юля, але це вже окремий вид крінжу. Саме тоді Королевської не було помаркованої репутації, навпаки, її знали як таку собі амбітну пані з Німеччини, що керує заводом та за все хороше проти всього поганого. Більше того, у 2004-му за результатами загальнонаціональної програми «Людина року» Королевська отримала перемогу у номінації «Лідер середнього бізнесу». І ще більше розкрутило, якщо так можна виразитися, її власний бренд. У 2007 році, коли помаранчеву команду штурмили, президент Віктор Ющенко оголосив про позапланові парламентські вибори, Королевська і надалі трималась блоку Тимошенко та в черговий раз прийшла до парламенту. В період 2007-2012 про депутатство на загал не було згадки взагалі, та й сесію Верховної Ради вона відвідувала вперше. Загалом було пропущено більше 70% голосувань, що зробило її найменш результативним політиком того скликання. У 2011 році, після того, як президентські вибори переміг Янукович, стало очевидно, що його партія отримає більшість в парламенті. Проте Королевська досі трималась Тимошенко. З однією ремаркою: спеціально для партії було передано Українську соціал-демократичну партію УСДП, яка регулярно не входила до ВРУ, але набирала непогані результати. Партія увійшла у фракцію БЮТ та мала йти на майбутні вибори з чолом Тимошенко. Проте 14 березня, за півроку до голосування, Королевську виключили з фракції через, цитую, системне порушення фракційної дисципліни. За словами самої партії, про це рішення Тимошенко не знала, а виключенням займалися Турчинов та Кожем'якін, що в односторонньому порядку позбавили талановитих депутатки з лав їхнього об'єднання. Також Турчинов аргументував це тим, що Королевська часто загравала Януковичу та допомагала йому будувати диктаторську вертикаль. Підставі депутатка регулярно проголосувала за суперечливі закони, то відкрито підтримувала команду регіоналів, хоча постійно перебувала нібито в демократичному об'єднанні. Як би там не було, але після виключення БЮТ, очевидно, що Королевська мала би пробитися одразу до партії регіонів. Проте зробила це вона максимально втратно. Створену раніше партію УСДП Королевська перейменувала на «Україна вперед», залучивши такі кошти на рекламу, що аж соромно співставляти із отриманим результатом. За загальними оцінками, депутатка потратила більше 200 мільйонів доларів, щоб мати таку кількість реклами, що сильно вирізнялася на фоні інших, а з часом перетворилася на національні меми.
У мене є.
До партії в першу п'ятірку залучили таких зірок, як Андрій Шевченко та Остап Ступка, що мали би підвищити шанси потрапляння до Верховної Ради. Проте виборці вирішили інакше, і Україна вперед не набрала достатньої кількості голосів, а Королевська, потративши річний бюджет середньостатистичного містечка України, залишилась за бортом великої політики. За загальними оцінками, один голос матиме вартував $332, що і на сьогодні непоганою сумою. Здавалося б, вже нічого не допоможе Королевській Добратися під купол ВРУ. Проте вже за 2 роки, у 2014-му, одразу після подій на Майдані та революції Гідності, екс-депутатка досить очікувано приєднується до відрізки регіоналів та стає членом опозиційного блоку. Не буду нагадувати, яка боротьба була в складі. Та й сама Королевська на той час вже остаточно вирішила з ким і далі будувати свою кар'єру. Тоді ці недопалки прийшли до Верховної Ради, а Наталія Юріївна разом з ними почала нести ахінею з трибуни, в тому числі і щодо Героїв Небесної Сотні. На законне право депутатку декілька разів обливали зеленкою. Проте до партії так нічого не дійшло, оскільки Королевська була членом комітету спеціальної політики, то постійно нібито захищала то пенсіонерів, то інвалідів, то бездомних кішок та собак. Проте ще в 2013-му вона вже запам'яталася промовою про хвостатих та й водночас нагадала, як чудово знає солов'їв.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в дитячих магазинах. Тому, шановні народні депутати.
Одним словом, Королевська була саме тим представником так званого опозиційного блоку, яка постійно на хвилі популізму підривала суспільство зсередини, вигороджуючи власні інтереси. Пенсії мають бути великими, хоча б де брати гроші на них остання не казала. Всі мають бути рівними, хоча, за даними журналістського розслідування, у Королевської виявили вступав у масштабах Межигір'я.
Озеро, басейн, величезний будинок і купа інших прибудов, власний пагорб з огородженим лісом, всюди ландшафтний дизайн.
Війну потрібно закінчувати, хоча остання тихенько торгувала кольоровими металами сепаратистами. Одним словом, типовий представник недобитків регіоналів, що отруював наше інформаційне поле та розколював суспільство. Більше того, у її власності було досить багато критично необхідних для країни підприємств, як от шахти біля міста Червонограда Львівської області. Шахтарі регулярно скаржились на затримку заробітної плати, хоча добре виконували свою роботу. А коли доходило до судів, то компанії, пов'язані з Королевською, максимально затягували процес, витягуючи всі соки із так же майже нерентабельних шахт. Звісно, що за такі проросійські позиції Королевській прилітало як яйцями цькування, проте на її діяльність це не вплинуло. Вона відкрито підтримувала сепаратизм, різко висловлювала України та робила загалом все те, що інші учасники недобитки регіоналів. Ну і там ще періодично випльовувала всілякі злочинні ініціативи в парламенті, як от скасування статті за незаконне збагачення депутатів. 2019 року на позачергових парламентських виборах Королевська вже вчетверте потрапила до Верховної Ради. І цього разу теж від так званого опозиційного блоку після ребрендингу під назвою ОПЗЖ. Це було, по суті, те саме, що і до того, тільки термін на візочку. Правда, ноги не уводили, тільки пересуватися по лісу. Не буду довго розповідати про цей період до початку повномасштабного вторгнення, бо по суті говорити немає про що. За всю діяльність Королевської депутата каже статистика, що за 15 років при владі досить плачевно, якщо брати до уваги її постійні прогули. Перед початком Великої війни Наталія Королевська вилітає за кордон та з часом перебирається до Московії, де робить декілька заяв, притаманних на той час таким зрадникам. Вона ж, як і інші, розраховувала на захоплення Києва за 3 дні. Та Виявилося, що план провалився, Наталія Королевська пропала з усіх медіаресурсів. Через рік виключили фракцію та подали в міжнародний розшук. А сама екс-депутатка, напевне, і досі шукає кішачий корм, щоправда, тепер з території боліт. То хто ж така, врешті-решт, Наталія Королевська? Тут довгих висновків не потрібно, бо так зрозуміло. Будучи в свій час досить успішною на території власної країни, Королевська вирішила примножити свій капітал, розвернувши в сторону великої політики. Що з того вийшло, ви побачили самі. І залишається лише сподіватися, що за свою підривну діяльність щодо українського суверенітету Королевська понесе відповідне покарання. Хоча жити на території боліт це вже не так також, проте ми її в свою чергу побажаємо там залишатися. Вже якось без її спеціальної допомоги це підтримки обійдемо.
Так. Значить. Тепер будемо переходити до другої та третьої частини. Отож, починаємо. Григорій Михайлович Суркіс, депутат Верховної Ради України. Зараз ми будемо читати інформацію про Суркіса і про Королевську на сайті Миротворець. Почнемо. Григорий Михайлович Суркис, депутат Верховной Рады Украины от ОПЗЖ. Причины, по которым Суркис попал в черный список центра «Миротворец». Григорий Суркис – член запрещенной партии ОПЗЖ. Кроме того, Григорий Суркис неоднократно занимался антиукраинской деятельностью. Кроме того, Григорий Суркис – это еще и дезертир.
Наталья Юрьевна Королевская, бывший депутат Верховной Рады Украины. Причины, по которым Наталья Королевская попала в черный список Центра «Миротворец». Наталья Королевская является агентом 9-го управления Департамента оперативной информации 5-й службы ФСБ. Кроме того, Наталья Королевская помогала российским властям покушаться на суверенитет и территориальную целостность Украины. Кроме того, Наталья Королевская участвовала в операции по осуществлению государственного переворота в Украине в 2022 году. Кроме того, Наталья Королевская организовывала диверсионные мероприятия в Украине. Также Наталья Королевская, кроме того, Наталья Королевская распространяет украинофобные заявления среди европейских чиновников. Значить, висновки можна зробити. От зараз я і буду пояснювати. Значить, що я тут можу сказати? Значить, Наталія Королевська – це зрадниця України та ворог Ізраїлю. Оскільки Наталія Королевська утекла до Російської Федерації, оскільки Наталія Королевська утекла до Російської Федерації, то як наслідок Наталія Королевська може потрапити до Кива. Та й то між Королевською і Кивою є невеличка відмінність. От тож таки Киву ліквідували українські спецслужби, а от Наталію Королевську можуть ліквідувати ізраїльські спецслужби, латвійські спецслужби можуть ліквідувати Киву. Наталію Королевську можуть ліквідувати і латвійські спецслужби. Та й українські спецслужби теж можуть ліквідувати Королевську.
А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.